На, на торбинці гарно так підібрано кольори, і дивіться, у нас фон е, салатовий, такий яскравий, їдучий, і при цьому темніший колір, і, і теж такий на тон просто темніший, ізумрудний, і досить гарно і ефектно виглядає. Тобто раз ми бачимо холодні кольори, уже якби ви не малювали тут жовтий або яскравий червоний, вони б не поєдналися із цим фоном кольором. А тут досить гармонійно, гарно поєднано. І робота гарна, нема чого сказати. Мак, дуже красивий такий мак, такий професійний, ніби підмальований трішечки кінчики, не перехідний мазочок, а зверху трошки обведено. Але виглядає досить ефектно. І мені сподобалося, я, я прямо впізнаю, що тут кульбабки, там дуже красивий бутончик, а, бутончик, так, але дуже тонесенькі лінії.
Бутон.
От тут такий великий бутон, а лінія тоненька. Треба пензлик вам, тут кошачкою вилось, а вам потрібен пензлик, я ще бистренько зараз покажу. І ним більш товстіші лінії. Досить легко провести тонку лінію і довгу, довгий-довгий ворс. Я не знаю, як цей пензлик називається, він з манікюрного теж салону. Тут довгий-довгий такий ворс. І ним дуже легко ці елементи проводити, і вони товстіші, рівномірні від початку і до, до кінця. І ну, я рекомендую цей пензлик, набагато ним легше проводити саме оці лінії. Тут настільки ідеальна робота, що це в нас з майстер-класу з одної, з одного майстрині. Це хтось давав, я вже бачу, тому що дуже схожі роботи, погляньте. Ну, композиція і елементи, тільки геть виконана в іншому техніці, в інший почерк, інше бачення, сприйняття. От тут ідеально, ну, настільки ідеально, що мені просто хочеться зараз сказати, м-м, конфетка така смачна, так красиво, так, так тендітно, все смаком, кожен елемент, кожна, кожна гілячечка, кожна петушиночка, ну нема мені більше що сказати. Так, ця робота обрізана, ні, не обрізана, це така фотографія зроблена. Тут теж по композиції трішечки, ем, погляньте, на передньому плані у нас досить великі квіти, а потім менші. І таке відчуття, як в перспективу іде наша м, композиція, і пташечка або ближче її і крупнішу до крупних квітів, або за нею трошечки треба було е, ці менші елементи дуже великі, а тут досить дрібнесеньке, маленьке. І вона ніби нас не на плоскості, а ніби в перспективі уходить композиція. Знаєте, як ми малюємо дорога, і передні стовпи біля дороги великі, високі, а далі по перспективі ми малюємо менші, менші, менші. І тут так воно виходить, ніби вдаль уходить наша композиція.
І нарушується баланс, ми ж малюємо не перспективу, ми малюємо композицію сталу, тобто ми дивимося на неї на, на плоскості. І, можливо, це не, не, не була така задумка, а чисто так випадково вийшло. Хто малював роботу, ну, це такий маленький нюансик. Ну, і робота обрізана, не можу сказати, чи тут ще є у нас фон, чи геть впритик до кінця паперу, і геть рівнесенько в нас хвостик, бо е, закінчився папір, не, не намалювали чітко рамочку, не відступили. Ну, не, не можу тут сказати. А так просто продовжуйте малювати, і окремі елементи у вас гарно виходять. Просто малюємо, малюємо, малюємо далі. Тут робота, тут робота, видно, дівчатка просто відпрацьовували кошачку і досить непогано і цікаво. Ну, вона така як фонова робота, по композиції не буду, я просто бачу, що тут відпрацьовувалась, знаєте, танок кошачого пензлика. Гарні елементи, гарні.